Завершення наполеонівських війн відкрило перед Великою Британією епоху, коли вона на тривалий час посіла провідні позиції у світовій політиці, стала економічним і фінансовим центром, зразком ліберального суспільства. На початку дев'ятнадцятого століття завершилося формування Сполученого Королівства Великої Британії, яке утворилося внаслідок об'єднання Англії з Шотландією у тисяча вісімсот сьомому році та Ірландією у тисяча вісімсот восьмому році. За формою правління це була спадкова обмежена монархія. Першоджерелом влади в країні вважався монарх. Однак його повноваження в прийнятті законів обмежувалися згодою парламенту, у питаннях управління – згодою міністрів, яких призначав парламент, у судових питаннях – вироками незалежних судів. За монархом визнавалася також вища виконавча влада. Законодавча влада належала двопалатному парламенту. Він складався з палати лордів, місця в якій успадковувалися, і палати громад, депутати якої обиралися. Виконавчу владу разом із монархом поділяв уряд, кабінет міністрів, який формувала партія, що перемогла на виборах до палати громад. Лідер цієї партії ставав прем'єр-міністром. У країні діяли дві партії – торі та вігі, які сформувалися наприкінці сімнадцятого століття і вели суперництво між собою. Партія торі представляла інтереси землевласницької аристократії, лендлордів та англіканського духовенства. Партія вігів – фінансово-промислових кіл і пов'язаного з ними нового дворянства. Назви торі та вігі закріпилися за представниками цих партій під час запеклих парламентських дискусій тисяча шістсот вісімдесятого – тисяча сімсот вісімдесят першого років. Це були лайливі прізвиська, якими, сперечаючись, обмінювалися учасники суперечок. Представників партії країни називали вігами від шотландської «злочинець», а партії двору – торі від ірландської «грабіжник».
Загального виборчого права в країні не було. Існував високий майновий ценз. Унаслідок цього в тисяча вісімсот тридцятому році із близько двадцятичотирьохмільйонного населення Великої Британії право голосу мали лише чотириста сімдесят вісім тисяч осіб. Існували також так звані гнилі містечка, поселення, де проживало лише десять-п'ятнадцять осіб, що посилали своїх депутатів до парламенту, і нові промислові міста Бірмінгем, Манчестер, Лідс тощо, які взагалі не мали депутатських місць. У тисяча сімсот вісімдесят третьому – тисяча вісімсот тридцятому роках англійський уряд очолювали торі, а в тисяча вісімсот тридцятому – тисяча вісімсот сорок першому роках – вігі. З ініціативи торі в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році було прийнято так звані хлібні закони, за якими заборонялося ввезення зерна до країни, якщо ціна на нього знижувалася. Цей захід захищав високі прибутки землевласників і погіршував становище більшості пересічного населення. Хлібні закони було тимчасово призупинено в тисяча вісімсот сімнадцятому році через хвилю масових протестів. Прагнучи придушити їх, уряд Торі одночасно припинив дію закону про недоторканність особи та став заарештовувати учасників мітингів. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році Торі провели через парламент шість законів, за якими влада отримала право забороняти збори з кількістю учасників понад п'ятдесят осіб, масові процесії, проводити обшуки в приватних будинках, піддавати суворій цензурі пресу. У тисяча вісімсот двадцять четвертому – тисяча вісімсот двадцять п'ятому роках торі скасували заборону на створення робітниками тред-юніонів, професійних спілок і ототожнення страйків із кримінальними злочинами. Однак робітникам заборонялося чинити тиск на підприємців за допомогою страйків із метою покращення умов праці.
Торі вважали, що своєю політикою захищають країну від нестабільності. Однак виборців вона розчарувала, і на парламентських виборах тисяча вісімсот тридцятого року перемогли віги. Одним із найважливіших внутрішньополітичних заходів вігів стала парламентська реформа тисяча вісімсот тридцять другого року. Завдяки їй, як вважав лідер вігів Чарльз Грей, Велика Британія зможе уникнути такої революції, як та, що відбулася в тисяча вісімсот тридцятому році у Франції. За першою парламентською реформою гнилі містечка позбавлялися ста сорока трьох депутатських мандатів, які передавалися промисловим містам, густонаселеним сільським районам, а також Шотландії та Ірландії. Кількість виборців збільшувалася до вісімсот чотирнадцяти тисяч осіб за рахунок зниження майнового цензу. Реформа започаткувала компроміс між земельною аристократією та представниками фінансово-промислових кіл, які внаслідок реформи отримали можливість більше впливати на політичне життя країни. У тисяча вісімсот тридцять третьому році віги домоглися прийняття закону про скасування рабства в англійських колоніях. Того ж року було затверджено фабричний закон, який уперше встановлював обмеження тривалості робочого дня для дітей на ткацьких фабриках. Великим розчаруванням для незаможних британців став закон про бідних тисяча вісімсот тридцять четвертого року. За ним скасовувався податок із підприємців на утримання бідноти, ліквідовувалася допомога незаможнім із боку церковних громад та створювалися робітні будинки для бідних, умови життя в яких нагадували тюремні. Віги провели через парламент муніципальну реформу тисяча вісімсот тридцять п'ятого року, за якою право участі у виборах до органів місцевого самоврядування отримали всі платники податків. У тисяча вісімсот тридцять сьомому році королевою Великої Британії стала Вікторія, правління якої увійшло в історію як Вікторіанська епоха. Саме на цей період припало завершення формування парламентської двопартійної системи. Партію Торі із тридцятих років дев'ятнадцятого століття стали називати консервативною, а партію вігів – ліберальною.
У тисяча вісімсот сорок першому році на парламентських виборах перемогли консерватори. Вони заборонили працю жінок і дітей на шахтах, обмежили тривалість робочого дня для жінок на фабриках дванадцятьма годинами. Широкої підтримки в суспільстві набуло скасування консерваторами хлібних законів у тисяча вісімсот сорок шостому році. Трагічною сторінкою історії тогочасної Великої Британії став голод тисяча вісімсот сорок п'ятого – тисяча вісімсот сорок дев'ятого років в Ірландії. Він був викликаний картопляною хворобою та неврожаєм картоплі, основного продукту харчування пересічних ірландців. Від голоду і масових епідемій загинуло близько одного мільйону осіб. Понад один мільйон сімсот тисяч ірландців, тобто сьома частина населення, залишили острів і переселилися переважно до С Ш А. У цей період тривало формування британської колоніальної імперії. Англія закріпила контроль над Канадою та своїми колоніальними володіннями, що залишилися в Північній Америці. Відбулася колонізація Австралії та Нової Зеландії. Розпочалося захоплення Південної Африки. Було здебільшого завершено завоювання Індії. Британці здійснювали перші спроби підкорення Афганістану, намагалися встановити контроль над Китаєм, Японією та іншими країнами Сходу. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому – тисяча вісімсот сорок другому роках відбувалася англо-китайська опіумна війна. Вона була спричинена конфіскацією китайською владою опіуму, який англійські купці нелегально завозили до Китаю. Здобувши перемогу у війні, Велика Британія примусила Китай підписати перший нерівноправний договір і відкрити для торгівлі з іноземцями кілька власних портів. Під час війни тисяча вісімсот тридцять дев'ятого – тисяча вісімсот сорок другого років британці захопили острів Сян-Ган, Гонконг, який згодом став опорною базою для підкорення ними Китаю. На середину дев'ятнадцятого століття Велика Британія стала власницею найбільшої колоніальної імперії площею понад одинадцять мільйонів квадратних кілометрів із населенням більш ніж сто двадцять мільйонів осіб.